Привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми зараз їдемо з селянкою з Америки, сільчанкою, в магазин по подарунка. Вона їде по подарунка, а я собі хочу щось придбати.
Тоже подарунки, да?
Магазин Да, для себе. Магазин там, де продаються фірма Угі. Там різні є босоніжки, різні сумочки, там покажемо.
Давно ми там були.
Дуже давно. І там дуже зручні босоніжки для своїх ногей.
Зимою, да?
Я хочу вже зручну обув. То це ми поїдемо, подивимось і покажу вам трішки, що куплю собі. Так, це у нас тут центральні такі вулиці. Такий у нас городочок, містечко. Дивіться, які ще в нас дерева. Деякі вже починають цвісти, а на деяких взагалі листків нема. Ще сиві. Тут дуже гарно зимою, все таке в гірляндах світить. А там озеро туди. Ми ще зайшли в один магазинчик тут по вулиці. І ми вирішили подивитись одяг. Які ціни, яке що. Різне є. Так, хочу показати. Ось це мені так непоганеньке, таке літненьке. Дивіться. Тільки ціну щось я не бачу. 69 доларів. Так. Да. 70, ну там заокруглить. Я скажу, ну, більш-менш нормально, тому що по інших є так. Оце таке непогане синє. Яка ціна цього? 159 вам. Оце то ж таки дороге, як на мене. Так, ми вже зайшли. І тут відразу нам босоніжки, але це вже не ця фірма, їх переставили, саме яку ми шукаємо. Тут всякі є різні. По 140, уявляєте? Ну це дуже якісні, файні, м'ягеньке таке для ножки. Я собі того року купувала, і мені дуже-дуже зручно, мені в них не болять ноги. Наприклад, я навіть ось цих зараз хожу, бачите? Так, ось тут є уже. Мене в того року були ось такі подібні, тільки темно-коричневі такі. Бачу, такі є шльопи. Так, і треба показувати саме фірму UGG. Але ще подивлюсь, такі, дивіться, кросівки. 110. Є різні.
Ось такі в'єтнамки, але чогось я не люблю в'єтнамки. Я почала в них зачіплюються ноги, незручно, тому я вже собі не ходжу в в'єтнамках. Я люблю більш просто так. І дивіться, шльопи, такі, як показувала, але я люблю саме босоніжки. Є ось такі навіть вже різні кольори, такі ці є. Літній, літній клас. Ось такі є. 120 доларів. Зараз будемо приміряти. Візьму і ці поміряю. І є ось такі шльопики. 140 вав. А мене більш схиляється до цих бажання, щоб купити ось такі собі. Вони такі культурні, не геть такі високі, дуже-дуже зручні. 120 такі. І є такі з рамушком. Ну, я не буду з рамушком, мені зручно відклеїла і все. А це треба геть з рамушком, поки ти візьмеш. Там отак. А скільки ці? Це якась новіша модель 140. Є ще навіть от таких, хто любить, 120. Мені здається, буде трохи жарко в них. У мене ось такі є. Дуже зручні. Я в них, до речі, тільки трошки темніші. А, ще отакі в мене. Дивіться, яка новиночка. <laughs> Яке м'ягесеньке. <laughs> Клас. Це в хаті собі. 120. Вау! <laughs> Дивіться, як типа туфлі. 120. Прикольно. Клас. Тут є. А, я думала, це плаття, це ні, це не плаття. Десь тут якось раніше був одяг ще. А, щоб уг. Такі кофта. Різні. Оця мені красива. Скільки коштує? 98. Ну, гарненька така. Ну, це фірма. Одяг я тут не купую, я більш купую більш собі босоніжки, там угі самі. І все. Такі ось костюмчики є. Клас. Що ж, мені здається, буде важко в таких ходити височезних. Ну, але на любителя. Ось тут все чоловічий відділ. Ну, чоловічого менше. Я хотіла Віті такі подарувати, сказав, не буде носити.
Воно шапки потрусять.
А ну там тоже. Thank you. Мне кажется, тут впереди затяните потуже, где пальцы, а ну.
Угу. Пожди, бо тут якось.
Не-не-не, не ту.
Я поняла, але мені хотілося там вже.
Ага. Ну так. Я думаю, сразу два меряй, чтобы ты чувствовала, как, что.
Угу.
Ну что?
Я не знаю, мені та й та удобно.
Ну давай про туда-сюда, туда-сюда.
Busy with sports schedules and all that stuff.
Так. На мой взгляд, то серые, кажется, удобнейшие.
Всі трошки м'якші так Угу.
Серые, да? А та тут такие спереди прашка не застегивается, и пальцы так, видишь? Как бы ну, это ты как?
Угу.
That's the thing. Like I've got a buddy whose son
Ще ж ще скину носка.
Угу. А какие девятый, какие восьмой? 8,5.
Я не знаю, який він там.
Там не пишет.
На упаковці пише. Дев'ятий, да. Угу. Це дев'ятий є.
Угу. Ну.
І всі удобні.
Бери три.
Угу.
Все.
Ти що?
Угу.
Не за таку ціну.
Будешь каждый день менять.
All right, friend, there's a bench for you.
Well, I wasn't planning on buying shoes or anything, but
Well, this is when you might find something you really like.
Ми зайшли ще в Lululemon, такий магазин. Тут дуже класно є різні такі по якості лосінчики, шортики, платічка спортивне такі. Клас. Дивіться, які класнючі лосіни, вони не викачуються. Дуже-дуже файні. Дуже хвалять їх тут. $128. Конечно.
And then we have like the open tote right there.
This?
Yeah, that one is like the closest, but it looks more like the smaller one.
Угу.
Я вже вдома і швиденько вам ще покажу, які саме вибрала собі босоніжки. Вони були мені самі найзручніші. І відразу я як прийшла, вони відразу мені саме більш і сподобались. Тому що і практичні, і тому показую. Така розпаковочка. Клас, клас! Вже в нас на тому тижні має бути тепло, навіть дуже тепло, то я вже буду їх вдягати. Дивіться, ось так вони такенькі. Зручно тим, що спереду застібається, і тут ти регулюєш сам собі, чи ширину, чи щоб тобі там вільніше, чи тісніше було. Але це дуже класно. Цим і не геть такі високі, більш культурні. Гарний колір, вони такі замшеві йдуть. Коротше, мені дуже подобаються. Порадійте разом зі мною, це такі вони дуже практичні, і я їх буду вдягати навіть, можливо, і на роботу. Я того року купувала собі такі подібні. Пам'ятаю. Ось такі, дивіться. Тому будемо вже вдягати, покажу вам, як вдягну ще їх. А вже в наступному відео, коли буде в нас тепло. <laughs> Гарна погода. Мені здається, вони навіть і саме гарніші сидять на ніжці. Я дуже рада, що взяла собі ці купила. Це буде для моїх ніжок. Вони скажуть дякую. Дійсно, я вже почала взуття носити більш якісне, не там не по 5, по 7 доларів. Є деякі, але більшість вже я купую собі, наприклад, на зиму, там купую спеціальні ці сапожечки теж з цієї фірми. А на весну є такі шльопанці купила теж. І дуже зручні вони, удобні, ноги не болять, в них не печуть. Є з чим зрівняти. Тому ось такі. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.